І так, друзі, усім привіт! <clears throat> І ми продовжимо. Друзі, у нас на огляді вже четвертий мішечок нашої акційної позиції. Сукні весна-літо під кодом п'ятсот двадцять чотири. Ціна один долар за кілограм. Але, на превеликий жаль, друзі, і ця позиція у нас закінчується. Залишилося декілька мішечків. Тому не втрачаємо можливості, друзі, купуємо з вигодою <clears throat> за такою низькою ціною, всього лише один долар за кілограм. Мішечок стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів буде вам коштувати всього лише двадцять п'ять доларів. Мішечок, друзі, знімається не повністю, десь відсотків вісімдесят від мішечка. Позиція, друзі, дійсно хороша. Хто купував у нас цю позицію, той знає. Дивіться, які гарні сукні. Хіба можна в них не закохатися, друзі? Дійсно хороша позиція. Одна сукня краще іншої. Дивіться, які гарненькі. Дуже гарні сукні. Дивіться, які гарні. Трапляються і брендові модельки, такі як Calvin Klein. Друзі, швиденько буду показувати, щоб якомога більше цієї позиції вам, друзі, показати. Дивіться, який хороший розмірний ряд. Хороша позиція, але, але на превеликий жаль, друзі, і вона у нас закінчується. Залишилося декілька мішечків. Тому не втрачаємо можливості придбати у нас цю чудову позицію за такою неймовірно низькою ціною, друзі, всього лише один долар за кілограм. Всі мішечки йдуть стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Мішечок двадцять п'ять кілограмів вам буде коштувати всього лише двадцять п'ять доларів, друзі. Дивіться, які гарні сукні. І за такою неймовірно низькою ціною, друзі, всього лише один долар за кілограм. От навіть з бірочкою. Дивіться. Дивіться, яке гарне. Гарненьке таке. Дуже гарне. Також ось десь бірочка загубилася. Дивіться, які гарні сукні, друзі. І так, друзі, я нагадаю, це у нас на огляді вже четвертий мішечок нашої акційної позиції. Сукні весна-літо під кодом п'ятсот двадцять чотири, ціна один долар за кілограм, друзі. Всього лише один долар за кілограм.
Але, на превеликий жаль, друзі, нагадаю, і ця позиція у нас закінчується. Ось також десь бірочка наша загубилася. Дивіться, які гарні сукні, друзі. Хіба можна в них не закохатися? Дивіться, які гарні. І так, друзі, кому припав до душі наш третій міше... четвертий мішечок, я вибачаюся, не гаємо часу, замовляємо, друзі, і забираємо. А далі буде огляд ще двох мішечків.